Привіт! Мене звати Галя і ви на каналі Bookstorm, де я говорю про книги. В цьому ролику я би хотіла запечатати книжечки, які б я дуже хотіла прочитати до кінця цього року. Ну, я вважаю, що я буду великим молодцем, якщо їх прочитаю до кінця року, тому що це прям ті книжечки, які б я хотіла прочитати. А ще тут є деякі е, позиції, які я взяла спонтанно через те, що я люблю брати участь в челенджах на Гудрідз. І там в деяких категоріях я зрозуміла, що можу взяти участь і виграти оцю їхню неймовірну закладинку до якоїсь певної категорії, і вирішила спробувати свої сили. Тому, тому зараз буду все показувати і пояснювати. В першу чергу я б хотіла закр... позакривати ще деякі свої мацюпусінькі пунктики з планів на рік. Зараз я тримаю в руках Розу Медер Стівена Кінга. Цю книжку я буду перечитувати, тому що я читала її раніше десь років так сім-вісім тому. Читала ще руснявою в електронці, а зараз тримаю в руках нарешті переклад українською мовою і, звичайно, що я хочу перечитати, тому що в мене вже немає що читати з Кінга. У мене з непрочитаного залишилася лише «Темна вежа», за яку я б хотіла братися вже наступного року. Але нічого страшного, тому що в листопаді або в грудні вийде новий роман автора, який ще не видавався у нас в Україні. Це «Дівчинка, яка любила Тома Гордона». Тож я буду мати що читати в цього автора ще в листопаді або в грудні, чому дуже тішуся. А наразі Роза Медер обов'язково буде читатися вже навіть цього місяця. Наступна книга теж взята з моїх книжкових планів. <laughs> Якось так складається зараз, що я читаю тепер те, що не могла читати протягом цього року. Тобто я в останній момент відмовилася від планів, потім тепер знову якось спонтанно до них повертаюся. Я не знаю, як це працює, не питайте мене. Одним словом, Греді Гендрікс та його посібник вампірів від... Боже, колись я навчуся правильно говорити назви книжок, але точно не цього разу. До вашої уваги Греді Гендрікс та його посібник зі знищення вампірів від Південного книжкового клубу. Цей роман входить до категорії Spine Tinglers з челенджу на Гудрідз. Більше того, я сподівалася, що мені цей, ця категорія зарахується за прочитання уявного друга, якого я читала вже на той час, коли відкрилися оці категорії на Гудрідзі з книжками, і там входив уявний друг, якого я якраз на той момент читала. Я уявного друга прочитала, відгук написала, до речі, можна його буде вже прочитати на моєму телеграм-каналі, там ще до того ж розіграш проходить, тож переходьте, підписуйтеся і залишайтеся зі мною, там я значно активніша і значно більше контенту видаю, ніж на Ютубі.
Так от, повертаємося до Грейді Гендрікса. І ця книга також є в цій категорії в переліку, і я вирішила, що це таки доля, і мені варто познайомитися нарешті з Грейді Гендріксом, тому що його останнім часом дуже хвалять. Я в багатьох телеграм-каналах прочитала хвалебні прям оди цьому автору, і вирішила таки спробувати. І наступна книга теж з моїх книжкових річних планів. Добрий день. Це Сильвія Плат та її «Під скляним ковпаком». Я тримала її спеціально на осінь, і в мене чогось такий страх читати цю книжку, тому що я боюся, що мені не сподобається. А це прям така культова книга, яка зустрічається в багатьох фільмах, серіалах, багато героїнь е, розумних, прям високоінтелектуальних читають саме цю книжку, вона дуже така зафорсена. І от, от є таке <laughs> переживання, що мені не сподобається. Але я хочу таке спробувати, ну і мені дуже подобається це оформлення від В С Л, воно просто чудове, тому я вважаю, що досить уникати цієї книжки, варто її нарешті вже прочитати, завантажити в свій е, досвід прочитаного і казати, що так, я теж читала Сильвію Плат. Так. Наступна книжечка теж відноситься до категорії Гудрідз, це мемуари. І я тримаю зараз в руках «Я рада, що моя мама померла» від Джанет Маккерді. Взагалі я сумнівалася, тому що в мене ще є освічена і в мене ще є вільна. І всі ці три книги, вони входять якраз в категорію челенджа Гудрідса, і я мала такий вибір, бо я не знала, не знала, як мені підступитися і яку книгу обрати, але я таки вирішила взяти її, тому що вона в мене вже дуже довго на полицях стоїть. І найчастіше про неї саме відгукуються, її рекомендують. І я розумію, що якщо не зараз, то точно не найближчим часом. Тож планую таки її прочитати. І взагалі, якби не цей челендж на Гудрідз, напевно, вона би собі так далі стояла в мене на полицях десь років так з два або з три, так точно. Тому що я невелика любителька мемуарів, але оці прям освічена оця книжка і, ну, вільну я хотіла давно, так що я навіть не знала, що це мемуари, поки її не купила. А от оця освічена і ця, вони дуже зафорсені були свого часу, і я знову ж таки повелася на оцю популярність і таки її купила. Ну, потестимо, подивимося, раптом мені сподобається. Наступною буде книга, яка вже дуже довго чекає свого часу, але я постійно її відкладаю, і зараз я розумію, що, напевно, вже досить це робити. Ну і великий плюс до того, що я вже скучила за цією авторкою, тому що востаннє я читала її ще минулого року, якраз в листопаді буде рік.
Тож я вважаю, що пора діставати із своїх закапелків її останній роман, який у нас поки виданий українською, це «Вавилон» Ребекки Кван. Я обожнюю цю авторку, я прочитала її трилогію «Макова війна», яка входить до, до найкращих циклів, взагалі, які я коли-небудь читала в своєму житті, щоб ви розуміли, а це лише дебютна серія авторки, вона з неї почала свій творчий шлях. Далі була «Жовтолика», яку я читала якраз минулого року, яка мені теж дуже сподобалась. І зараз я тримаю «Вавилон» і, звичайно, що буду оформлювати перезамовлення на Катабазис. У мене ще поки є час, тому що в січні буде завершення передзамовлень і вже будуть насилатися передзамовлення. Тож обов'язково замовлю, тому що Катабазис свого часу зараз наробив дуже великого шуму. Пора нарешті братися за Вавилон, тому що там вже буде Катабазис і треба буде вже його читати. Ну і наостанок, куди ж без циклів? Я вважаю, що треба запечатати цих дві книжки, тому що інакше я себе не змушу їх сісти прочитати. Плюс я вважаю, що вони заслуговують бути прочитаними саме цього року, тому що я переношу їх постійно з місяця в місяць, з місяця в місяць, і я розумію, що так далі продовжуватись не буде. Це, звичайно, «Тінь у жареві», перша частина приквельна серії «Плоть і вогонь», приквел до «Крові і попіл». І я розумію, що пора, тому що я цю книжку вже планую читати так з березня місяця. Просто вона в мене переїжджає постійно з планів в плани кожного місяця. І я розумію, що це треба вже припиняти цю таку дурну традицію переносити книжку туди-сюди. І нарешті її прочитати, бо я просто елементарно забуду, що відбувалося в, в основному циклі, і мені доведеться перечитувати все спочатку, до чого я морально не готова. Тому, як бачите, я сподіваюся, що я до кінця року таки закрию це питання і влізу хоча б в цей цикл, бо мені треба оцей свій моральний блок перебороти, що це новий цикл, ай-яй-яй, я не хотіла нові цикли влазити. Треба усвідомити, що це потреба, тому що авторка так запланувала, так розписала. Тому налаштовую себе морально до цієї історії. І, звичайно ж, ще одна книжка, до якої мені треба морально підготуватися. Це «Буря мечів», третя частина циклу «Пісня льоду й полум'я». Я дуже хочу до кінця року її прочитати. І я розумію, що мені, напевно, варто вже потрохи її починати читати, тому що історія об'ємна, велика, і до неї треба підходити, я вважаю, повільно, не спішачи, щоб нічого не пропустити, щоб усвідомити деякі персонажі, що вони роблять, як вони рухаються, і старатися вже наступного року не робити такі великі перерви між книжками, як я зробила це цього року, тому що другу частину я читала ще десь в січні місяці, а зараз вже на хвилиночку середина жовтня. Так от, в принципі, це все хотіла би я сказати, але я забула. Я забула, що в мене ще є на покетбуку дві книжечки, які я теж маю прочитати, знову ж таки, через челенджі на Гудрідз. Перша книжка – це «Прислухайся до брехні». І ще Несподівано, але я спробую прочитати «Напрочуд кмітливі створіння». Взагалі не планувала читати цю книжку. Вона досить е- дивно виглядає по анотації, але в мене є електронка, в мене «Прислухатися до брехні» є в електронці, «Напрочуд кмітливі створіння» є в електронці, тому на покоті я ці дві книжечки спокійно прочитаю. Нічого не очікую від цих двох книг. Ну, від «Прислухатися до брехні» ще очікую якогось цікавого трилера. Трилери я люблю, до того, ну, незважаючи на те, що вони для мене на один раз, тому що я така зараза, що я кінцівки пам'ятаю завжди. Так що перечитування трилерів в моєму плані це не дуже добре працює. А от «Напрочуд кмітливі створіння», мені здається, що це буде якесь досить химерне читання, тому що там про розумного восьминога і про його дружбу з е, жінкою, яка прибирає там, здається, в тому океанаріумі, чи де він там знаходиться, я не знаю толком. І попахує якоюсь трохи діччю, але це чисто, ну, моя думка, я не хочу судити наперед книжку, вже до неї упереджено ставитися, прочитаю, тоді вже поділюся своїми враженнями. Як ви помітили, я прочитане не викладаю, я викладаю свої відгуки на кожну книжку, прочитану в телеграм-каналі, тому ще раз вас, вас прошу, якщо вам цікаво почитати мої враження про книжки, які я читаю, то, будь ласка, заходьте в телеграм-канал і підписуйтесь там, тому що поки я не планую випускати прочитаного, мені цей формат дається важко, тож я вважаю, що я не хочу себе змушувати, і мені простіше наразі просто писати відгуки в телеграмі. Тому ще раз вас попереджаю, що прочитане все-все-все знаходиться саме в моєму Т Г К. Тож заходьте, підписуйтеся і беріть участь в розіграші. Це, напевно, все. Ну, я і так вже досить е, нормально книжечок вам показала, я вважаю, не хочу себе перевантажувати. Плюс, можливо, ще щось таке влізе. Не те, що я планувала читати, не те, що я хотіла читати, а от прям воно мені так встрілило. Наразі зацементувала ці книжечки, ну і плюс висять в мене в повітрі ще чотири книжки з приводу формату двадцять чотири години читання. Тож я вважаю, що це вже така нормальна, добротна купка книжечок. Тож дякую вам за перегляд цього ролика. Діліться своїми планами до кінця року. Мені буде цікаво послухати, обговорити. Бережіть себе і до нових зустрічей!